Доброго дня, шановні колеги-вчителі, шановні майбутні семикласники, батьки майбутніх семикласників. В січні 2015 року виповнилося рівно 20 років з того моменту, як я проводжу семінари, зустрічі, лекції для вчителів математики, для своїх колег. І протягом приблизно 15-16 останніх років я відстоюю одну і ту саму ідею – вибирати підручники для того, щоб працювати за ними, має вчитель і тільки вчитель. В цьому році Міністерство освіти і науки України частково через новий механізм відбору підручників для 7 класу цю ідею теж намагається впровадити у життя, і наша мета – допомогти їм в цьому. Відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України від 11 грудня 2014 року номер 1461 про проведення конкурсного відбору оригінал-макетів підручників для учнів 4 та 7 класів загальноосвітніх навчальних закладів, цей конкурс проводиться і зараз завершено його перший етап. От сьогодні, 27 лютого, завершено перший етап – експертиза оригінал-макетів підручників. А з 2 березня починається другий етап, дуже важливий, на якому підключаються вчителі загальноосвітніх навчальних закладів. На цьому етапі вчителі мають ознайомитися з електронними версіями оригінал-макетів підручників. Це можна зробити на сайті Інституту інноваційних технологій або на репозитарії протягом з 2 по 20 березня. І результати вибору вчителі мають подати у додатку номер 3 до того наказу, про який я вів мову. Цей додаток є, я думаю, заучив, є у директорів шкіл, і тому вони про це мають вам розказати, я думаю, вже в понеділок на педрадах. Я так сподіваюся. Далі хочу розказати про свої підручники алгебра для 7 класу і геометрія для 7 класу. Хочу зауважити, що перше видання цих підручників побачили світ у 2007 році, і за 8 років щорічно за цими підручниками навчалися і навчали близько 150 тисяч учнів та вчителів. Тому більше мільйона учнів та вчителів цими підручниками кожним з них користувалися. За ці роки вчителі України набули досвіду викладання за цими підручниками, а автор отримав багато листів із пропозиціями по вдосконаленню цих підручників. Багато ідей вчителів я, скажімо так, запроваджую в тих підручниках 2015 року, про які будемо вести мову далі.
Основними перевагами пропонованих підручників не тільки на думку автора, а й на думку вчителів є наступні. Підручники розпочинаються з вступного слова до всіх сторін навчального процесу, учнів, батьків, вчителів. Лаконічне, але в той самий час повне пояснення теоретичного матеріалу проілюстровано необхідною кількістю прикладів і задач, що сприятиме організації самостійної роботи учнів. Після викладення теоретичного матеріалу подаються питання, які допоможуть цей матеріал засвоїти, перевірити теоретичні знання учнів, в тому числі і батькам. Диференціація вправ за рівнями навчальних досягнень, яка допомагає орієнтуватися вчителям, учням та батькам. У кожному параграфі вправи подано у порядку наростання їх складності. Крім того, в кожному параграфі кількість вправ подано з деяким перебільшенням, що дозволить вчителям організувати роботу з учнями так, щоб кожному учню була запропонована вправа по силах саме для нього. Для зручності вправи кожного параграфа поділено на класні, номери цих вправ подано чорним кольором, та домашні, номери цих вправ подано синім кольором. Після кожного параграфу запропонована задача рубрики «Цікаві задачі для учнів неледачих». Певна кількість задач, висновків подано у вигляді схем та таблиць, що є сучасною формою подачі інформації. Після кожного параграфа подано вправи для повторення. В цих вправах є вправи для повторення раніше вивченого матеріалу 7 класів, так і вправи для повторення матеріалу 5-6 класів. У підручниках запропоноване розумне співвідношення усних та письмових вправ, технічних вправ, вправ на відпрацювання певних навичок, логічних вправ, вправ на розвиток математичних здібностей і вправ по готових малюнках у підручнику з геометрії. У підручнику включено вправи для повторення розділів. Після закінчення теми блоку параграфів подаються завдання домашньої самостійної роботи, які подано у тестовій формі, за допомогою яких учень може здійснити самоконтроль і самооцінку навчальних досягнень, та завдання для перевірки знань із теми у формі тематичної контрольної роботи. Підручники містять відповіді до більшості вправ середнього рівня та абсолютної більшості вправ достатнього та високого рівня навчальних досягнень. У кінці кожного з підручника наведено предметний показчик. На YouTube буде викладені фільми для ознайомлення з кожним підручником окремо більш детально. Яким чином можна побачити фрагменти цих підручників? По-перше, можна у Google ввести репозитарій підручників, і вам запропонують перейти на сайт ua.locanda.com. Інший спосіб – зайти на сайт Інституту інноваційних технологій. Найкращий спосіб – зайти на мій сайт ister.in.ua, де викладені фрагменти підручників, а також подано посилання на цей фільм та на інші фільми, які розповідають про мої навчально-методичні посібники, підручники та таке інше. Хочу звернути вашу увагу, що вперше за 23 роки ми, вчителі математики, зможемо обирати ті підручники, за якими будемо працювати. Вдалого вам вибору!